Всім привіт! В цьому відео я вам розповім про рулетки від фірми IRWIN. Я їх уже купую дуже давно. Ну, точніше, вони в мене служать дуже довго. Ось. Чому саме про них? Тому що в мене була оця рулетка, їй вже років 8, і вона в мене зламалася. Мені довелося купувати нову. Ось нова ця рулетка. Бачите, да, різницю? Прослужила вірою, правдою. І я розкажу, чому вона у мене зламалася. І розкажу, в чому різниця ось такої рулетки. Тобто ця рулетка теж буває і 5 метрів. Це професіонал, а це звичайна їхня рулетка. Ну, почну я з цієї, яка в мене була зломана. І я її купив нову. Почну я з упаковки. Тобто, сама упаковка, як ви бачите, стандартна, як на багатьох рулетках, пластикова частина, на якій висить рулетка, і деякі параметри цієї рулетки. Ось смотрите, на ній написано, що ширина самого полотна 19 мм. І можна витащити полотно, і на 1,80 м воно не поламається, буде у воздуху висіти. От, і останнє, ну, воно показує, що є ось цей замок. Хочу зауважити, що, як тут пишуть, виробник Німеччина, тобто не Китай, а ця рулетка зроблена в Німеччині. Фірма IRWIN випускає тільки ручний інструмент. Електроінструмента в нього немає. Він випускає майже все для праці по дереву. Тобто у них рулетки, сверла, біти, викрутки, ножовки по металу, по дереву, струбцини, ну і таке інше, там сумки. В мене є цієї фірми ще рюкзак і бокорізи. Так, почнемо про цю рулетку. Ця рулетка в мене 5-метрова, в пластиковому корпусі, і ось є такі частини прорезинені.
Для мотузки, як в деяких рулетках інших фірм, там Master Tool, Topex, тут немає. Ну, воно как би мені і не треба. Мені вистачає цього і цієї защолки, яку можна вішати на ремень або на рюкзак. От, є така защолка, щоб фіксувати само полотно. Кстати, що мені подобається, на самій рулетці пишуть ширину рулетки. Тобто тут написано 67 мм. Для чого це? Якщо ви міряєте внутрішній проєм, ви тут ставите к стінці і до іншої стінки. Приложили. І бачите, от тут, наприклад, у вас 15 сантиметрів, і ви додаєте ще 67 мм. І вам виходить розмір від стінки до стінки. На багатьох рулетках такого не пишуть або пишуть в інструкції. Тут ви будете постійно запам'ятовувати, ну, невдобно. Тому виробник тут написав це. Що ще корисно в цій рулетці? Тобто на полотні є ось такий отвір. Для чого цей отвір? Вам, наприклад, потрібно зробити круг. Як ви його зробите? За звичайною рулеткою там в основному такого отвіра немає. Тобто ви сюди вставляєте шило, ну, тобто, или гвоздик, там щось. І спокійно можете зробити круг. Також на самому язичку, бачите, от ось цей язичок, він закриває шкалу. І ми не бачимо, тобто, скільки тут сантиметрів. Один, ну, тобто другий сантиметр ми бачимо, а перший ми не бачимо. Для цього виробник вибив цифру 1, щоб ми бачили, де 1 сантиметр. Чому зламалася в мене ця рулетка? Я її відкривав, дивився. Я думав, що тут поламався пластик, який тримає пружину. Але тут все гарно, пластик гарний, все ціле. Пластик весь цілий внутрі. А лопнула пружина. Я її використовував десь років 8. І ви ж розумієте, да, тобто постійно туди-сюди її крутити, і пружина має свій ресурс, і вона в мене зламалася. А так все працює, тобто шкала тільки, бачите, от ось з внутрішньої сторони, як потерлася.
А з зовнішньої все ціле. І бачите, здесь яка пластина ото посилює, щоб цей язичок не зламався. Багато людей знають, що коли використовують рулетки, що вона, коли її витаскуєш і бросаєш на дальній відстані, тобто вона об'ється і ось ця частина вилітає. А тут, бачите, ось так зроблено, щоб більше можна було користуватися її. Ви побачили, да, що шкала за стільки років практично не стерлася, тобто залишилася такою, як вона є. Тепер розповім різницю між профі і звичайною рулеткою. Як ви бачите, резинова частина здесь зроблена по-іншому. Тобто тут більше захист пластикової частини. Ось тут є ще прорезинена частина на цій рулетці. Тут також пишуть розмір ширини рулетки. Тобто, що зручно. А тільки на цій рулетці фіксувати треба нажимати фіксатор ось вниз. А на цій рулетці треба просто щелкнути вперед. Раз, і вона зафіксувалася. Тепер смотримо тут різницю. На цьому язичку тут, бачите, є магніти. На цій рулетці цих магнітів немає. Ну, вони мені как би не потрібні, але хто працює з металом, то їм, думаю, буде це потрібно. Отвори для того, щоб робити круглу розмітку, тут є. А тут є така фішка. Переворачую. Тут немає розмітки, а на цій рулетці є розмітка. Бачите, тобто кому потрібно, то есть, бачите, тут з іншої сторони все є. І на профі-рулетках, зверніть увагу, всі хромовані, тут всі частини хромовані или сірого кольору. Бачите, тобто язичок сірий, ця защолка сіра, саморізи сірі, а тут все чорне. А, ні, тільки оця частина сіра. А так все чорного кольору.
Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання. До зустрічі!